Усім привіт! З вами Олена, ви на каналі Мій Рай на Землі. Сьогодні у мене розпаковка. Я отримала євроживці від магазину КвіткаДнепр. Відразу хочу сказати, що магазин цей знаходиться на промі, можна знайти там їх, можна знайти в Інстаграм і через посилання у шапці профілю перейти на пром. І що дуже зручно в цьому магазині, що в них є свій канал на YouTube, який називається «Про квіти», де можна подивитися увесь асортимент наявний, його стан, якість посадкового матеріалу, і це дуже зручно. А потім вже зробити свої висновки і свій вибір на сайті. Ось замовила я в них вперше рослини, і зараз буду розкривати і дивитися, що саме і яке саме, чи таке, як показують на каналі, я отримала. Отже, я вже відкрила коробочку, щоб було зручніше, і починаємо огляд вмісту цієї коробочки. Перше, що мені попадається, це Біденс. Я замовляла живці Біденса. Зараз розкриємо. Ось бачите, живець запакований ось такий картонний тубус, доволі такий цупкий. І що ми тут бачимо? Тут ми бачимо два живці, я і таких і замовляла, два живці Біденса. По-моєму, він називається Summer Light. Точно не пам'ятаю, але всі назви квітів вказані на сайті. Тому для кого це важливо знати, як називається рослинка, все це можна там дізнатися. Ось такий Біденс, ось таких два євроживці. Так, не зовсім зручно мені розпакувати одною рукою, щоб подивитися, яке коріння, не хочу зашкодити, але сподіваюся, що доволі гарненьке. Так, далі це вже йде додаткова така, щоб не шкодились рослинки. Це, я так розумію, видаткова накладна, в якій, ой, дивіться, як зручно, в якій показано все, що я замовила, якраз назви, неправильно я сказала назву, Electric White живець, ось такий він буде. І ще ось такий White Delight замовила я живці, живці лобелії і живці калібрахо. Ось такі 4 сорти. Ну, вказана кількість, вартість, ну і тут такі вже контактні дані. Ну, давайте далі дивитися. Так.
Це в нас, це в нас, це в нас. Це в нас що в нас таке? А це в нас калібрахоа. Це ось така махровенька вона, біленька, дивіться, вже з квіточкою. Ой, яка гарненька квіточка, така доволі велика, не мілка. Номер 149, а називається вона Калібрахоа Super Bells Double Cream. Ну, Double, я так розумію, це означає, що вона махрова. Замовляла я два живці і один якийсь, ой, дивіться, який гарний. Це живець 228. Це живець сорту ось такого, називається Дракула. Так, далі дивимось, що у нас. А це в нас лобелія. Дивіться, які славні такі живці, не ниточки. І, до речі, саме такими я їх і бачила на каналі. Так, номер 483. Це буде ось така синенька з біленьким вічком. Це ампельна лобелія Hot Plus Dark Blue. Темний блакитний. Так, наступний тубус розкриваємо. Це знову лобелія, але це вже інший сорт, 480. Це сорт ось цей блакитний Hot Water Blue. Ось такий блакитний. Замовляла я по 3 живці, ось так, щоб вже одразу висадити у горщик і щоб він так гарненько заплітав. Дуже мені подобається лобелія. В минулому році її замовляла. Взагалі хочу сказати, що у цьому році я вперше стала замовляти живці, спробувати їх самостійно вирощувати, бо раніше я замовляла лише вже готові рослини, висаджені у горщики. Мені було так простіше. Ну, а видно, через те, що взимку було досить сумно, не було чим займатися, на город не вийти, то так і вийшло, що вже замовила живці і ось маю тепер такий досвід з їх вирощування.
Хочу сказати, що це не перше моє замовлення живців. Я замовляла ще в іншому магазині у лютому і маю досить непогані результати з вирощування. Напевне, я їх вже покажу у наступному ролику, щоб тут вже не плутати двох різних продавців, але живці такі гарненькі. Ну, побачу ще, яка коренева система. Ну, думаю, що там все гаразд. Так, і лишився ще один пакунець. О, такий теж гарненький. Ну, зараз подивимося, що в нас тут. Так, тут у нас, ой, тут прямо ціла така полянка. Дивіться, я замовляла сорт Калібрахоа Дракула, отакий з темним вічком. Замовляла щось таке, як він називається, забулась. Super Bells Double Salmon. Ось це, мабуть, він. Double, це, я так розумію, махровий сорт. Ну, ось він так і є. І ще замовляла гранатовий. Ні, це, мабуть, я неправильно кажу. Оцей, що з темним вічком, це буде Дракула. Ось такий дуже гарненький. А ось цей, це буде сорт гранат. Теж дуже такий красивий колір, насичений. І такий він, як оксамитовий, дуже класний, мені подобається. І ось ще один різновид біденса, теж з квіточками, такі гарненькі ромашечки. До речі, цю рослину я купую вперше. Хочу її посадити у горщики, такі вазони, і виставити їх перед входом до будинку, тому що вони красиво так гарненько наростають шапочкою квітів. Квітує він протягом усього літа, рослина невибаглива, витримує спеку і досить легко живцюється. Можна самостійно протягом сезону собі наживцювати маленьких рослинок, вкорінити і розсадити ще по інших кашпо. І досить класно він виглядає у підвісних кашпо. Ось такі мої покупки, такі мої рослинки. Вони виглядають досить мініатюрно, але хочу сказати, що за правильних умов догляду за цими рослинами вони досить швидко набирають свою силу, як в корінні, як у листовій масі, і досить швидко вже показують себе у всій своїй красі. Тому, хто ще не спробував себе у такій ролі вирощування живців самостійно, спробуйте, і у вас обов'язково все вийде. Ну а на цьому все. Я дякую магазину КвіткаДнепр за гарні рослинки і до нових зустрічей!
Lover with you, Love with you feels so true, feels so new.